Покажу штучку, як виглядає наше життя. От ми. Все тишина, все, ніде нічого не горить. От включається наша розетка, наша жизнь. Ми її включаємо, і вона засвічується, і погнала світить красотою. Там одна програмка, там друга програмка, третя програмка погнала. Так? От ідемо, дивимося, хопа, програмка то не світиться. От треба осознання, треба боль, страждання пройти. Пройти до психолога, до коуча, пройти, наприклад, там регрес. Опа, чик, і вона засвітилася. Її підправили, цю програмку чуть-чуть, і вона пішла. І так по житті йде людина. Наприклад, там, от людині там 6 років, 7, в неї там одні проблеми, правильно? І так по житті людина йде 6, 10 років, 12, 15, 30. І на кожному етапі в людини, виходить, є такі лампочки, які потрібно підкрутити. Ви чомусь придумали, що життя має бути все повністю гладке і йти красивенько, як має би все світитися. В когось воно може йти так. Ви можете навіть це бачити і завідувати їм. Але ви не забувайтеся, що вони пройшли житті віддали. А що вони віддали, може, раніше їхні батьки віддали, ви ж не знаєте, які там умови контрактів їхні, які їхні судьби. І ви дивитеся на інші гірлянди і думаєте, що ваша не так і світить. А ваша світить точно так само, тільки як ваша. І саме головне, що вона ваша. І вся задача цієї завісті — приділити своє внимання, свою гірлянду. І свої лампочки чинити. І не сунути носа в чужі лампочки. Ну, є чиясь гірлянда гарніша, світліша. Ну, є. Це їхня жизнь. Ви ж не знаєте, є ще ж гірші, є ще ж гірші судьби людей. І помаленьку по етапах ви собі йдете, приймаєте, а поламалася лампочка, значить, її треба вкрутити. А немає вкрутити, треба поїхати купити. І шукаєте рішення. Не можете його знайти, звертайтеся, я вам допоможу. Це такий малесенький приклад, щоб ви зрозуміли, що це життя. Це життя і є.